Українчики з Каліфорнії на дроті. Привіт, любі мої українчики. В цей те, в цю темну пору доби я не даремно знімаю це відео. Вона має стати символом того, того періоду України, цих темних часів України, які для неї настали. Тому що зараз я буду розказувати те, про що навіть Олексій Арестович не, не вигадав розповісти. Я зараз знаходжуся в тому віці, коли у мене в самого з'являються думки в голові, яких в інших немає, які ніде не озвучуються і які нікому не приходять в голову. Тому що думки в наш час – це взагалі рідкісне явище, ну як і взагалі власні думки у кожного в голові – це щось, щось дуже рідкісне і е, взагалі таке, що трапляється раз не знати скільки. Колись я був Вовою Леніним, тому що моя колишня дружина мала ім'я Лена, я був Вова Ленін. Тепер я вже перестав бути Леніном, я тепер став Вікіним. Тому мені можна теж озвучувати щось таке революційне. Зокрема, наприклад, всім дуже цікаво, а може не цікаво, може когось просто бентежить, чому Вову Зеленського недолюблює Трамп. Чого, коли прийшов Трамп, в нього була така реакція на Зеленського. І відповідь проста. Вова Зеленський комуніст. Ситуація для Сполучених Штатів просто неймовірна. Якщо комусь попробувати тут в Сполучених Штатах пояснити, що, наприклад, були комуністи, члени Комуністичної партії Сполучених Штатів, і вони в якийсь час вирішили бути вже не комуністами. Вони могли відмовитись від своїх комуністичних там поглядів, і, і вони прийшли на вибори, і за них народ проголосував, щоб вони стали там сенаторами, президентами. Таку фігню в Сполучених Штатах уявити собі неможливо. Той, хто був комуністом, він був заплямований настільки, що якщо він голос це міг про це заявити, то суспільство його би не то що не сприйняло, а він би втратив всі можливості жити в цьому соціумі. В Україні комуністи цілком себе гарно почували, вони прижилися, вони очолювали життя в Україні і очолюють, власне, дотепер, тому що Вова Зеленський, він є комуністом. Як мені ця думка прийшла в голову? Дуже просто. Коли я почав вивчати Python, в Python вбудований синтаксис і е, І, і є, є тільки один спосіб, яким, яким чином можна в текстовому редакторі писати цю програму. Цей, е, цей скрипт, пайтонський, пайтонський скрипт. І м, логіка там така. Там, е, зокрема, доводилось пояснення, що якщо щось виглядає як качка, ходить як качка, крякає як качка, то це качка. І так само ця фігня працює з Вовою Зеленським. Якщо щось виглядає як комуніст, поводить себе як комуніст і викликає реакцію на себе, як, яку викликають комуністи, то це не є, є не що інше, як комуніст. І зараз я наведу п'ять простих пояснень, чому Вова Зеленський є комуністом. Ем, і вони дуже прості для сприйняття, е, і е, не думаю, що вони у вас викличуть якесь відторгнення. Тобто перший із них. Ем, Вова Зеленський заборонив партії лівого крила, і він заборонив в тому числі і ту саму комуністичну партію в Україні, яка, до речі, теж була заборонена і раніше, але зараз, но після початку війни Вова Зеленський заборонив фактично одинадцять партій в Україні. Хто забороняє політичні партії? Тобто уявити собі, що в Сполучених Штатах можна заборонити якісь політичні партії, чи в Європі, в Європі можна заборонити якісь політичні партії. Наприклад, у Франції ту партію Марії Ле Пен, е, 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 її ж пожежники поїхали. Навіть їх, її не заборонили. Незважаючи на весь той шлейф, який за нею тягнеться. Е, в Німеччині та сама ситуація з лівими. Тобто ніде в Європі і в Сполучених Штатах не, не може бути нічого подібного до того, що відбувається в Україні. Тобто заборонити якісь політичні партії неможливо, тому що свобода, вона інтегрована в ці суспільства. В українське суспільство ніякої свободи не інтегровано. В українській суспільстві свобода – це рабство. Це як в книжні, в книжці Орвелла. І Вова Зеленський оце от зробив. Далі, що він зробив? Наступним, що він, він е, зробив контроль засобів масової інформації. Він зробив єдиний той телемарафон під, під тим, щоб контролювати, щоб не було якоїсь російської пропаганди, щоб в часи війни не було нічого такого, щоб де деструктивно впливати на, на, на український інформаційний простір. По факті, по факту, що відбулося? По факту відбулося те, що відбулося і в гітлерівській Німеччині, і в сталінській, в Сталінському Радянському Союзі, чи в Ленінському навіть Радянському Союзі, чи навіть до Радянського Союзу часів.
відбулося. Це просто контроль медіа з метою, щоб втілити цілковиту контроль, контроль за думками громадян, щоб займатися не тим, щоб обмежувати якесь, якісь незрілі розуми людей від якоїсь інформації, яка може принести якусь шкоду там їм. Тобто, а, а фактично для того, щоб контролювати все те, весь інформаційний простір, і для того, щоб контролювати ті думки, які вкладаються вам в голову. Тобто, якщо кожного з вас спитати, невже ви такі якісь незрілі і інфантильні, що вам треба контролювати те, що вам розповідають? Невже ви хочете, щоб хтось контролював ті думки, які доносяться до ваших голів? Невже хоч хтось із вас вважає себе якимось неповносправним, якимось, ну не знаю, ідіотом, що от тобі, дегенерату, не можна розказувати щось, якісь там російські наративи. Тому що як ти тільки почуєш російські наративи, бо все, що ти чуєш, от все ти відразу віриш. І якщо тобі розказувати там якусь російську пропаганду, то, то ти автоматично в неї повіриш і почнеш кричати «Путін, приходи». Ну, хто із вас такий, котрий момент, вірить в тому, в те, що йому говорять? Хто із вас діти є? Ну, напишіть тут у коментарях. Хто вважає, що йому не можна показувати якісь альтернативні точки зору. Або навіть не альтернативні точки зору, а якусь пропаганду, чужорідну пропаганду, що він його не зможе розрізнити на, її, на його думку. А Зеленський вважає, що ви всі якісь несповносправні, що ви якісь розумові дегенерати, що вам не можна показувати якусь альтернативу, а тільки треба давати тільки пережовану, перетравлену інформацію в зручній для вас формі, щоб ви, не дай Боже, нічого зайвого не почули, бо це може вплинути на вас зле, і ви можете робити якісь дурнуваті дії. А от Зеленський так вважає. От Зеленський вважає, що українське суспільство – це суспільство дегенератів, яким не можна нічого розповідати зайвого. Бо, не дай Боже, вони там щось почують, будуть не то, що погано спати, а там не знаю, що вони зроблять. Піднімуть лапки, здадуться Путіну, скажуть, добре, Путін, що не нас бомбиш? Не думаю, що серед вас є такі. А от Вова Зеленський вважає, що серед вас є такі. Хоча насправді він не вважає, що серед вас є такі. Він просто робить те, що йому потрібно. Він хоче просто контролювати весь інфопростір для, для того, щоб у вас не було якогось плюралізму думок, щоб у вас шансу не було на те, щоб скинути узурпатора Зеленського. Бо Зеленський, по факту, він не є президентом України.
Він є узурпатором влади в Україні, тому що його президентський термін давно стік. І Вову Зеленського треба посадити в тюрму, викинути ключик разом з його Леночкою, з якою він там роз'їжджає десь як першої леді. Тому що та Вовина Леночка робить якраз Вови Леніна. І е, Вова вирішив, що е, він хоч і е, не зізнається в тому, що він тепер став комуністом, і незважаючи на всі факти, які є додаткові, е, він е, ніяк не хоче в тому зізнаватися. Далі. Він використав військовий час для того, щоб розправитися зі всіма своїми опонентами. Він розправився, ну добре, він розправився із, із цим Медведчуком. Медведчук, ну, був якимось кінченим дегенератом, який будував собі якісь кінчені палаци, <laughs> там із якимись люстрами від, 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 від склепіння до підлоги. Ну і все таке. І там якісь мраморні сходи, не знати куди, якісь там палаци він там понабудовував собі. Дідько із, е, е, з Медведчуком, якого чорта він взявся за Петю Порошенка. Ну, Петя Порошенко кінчений. Для мене Петя Порошенко – це гівно, а не людина. Але з яких причин треба його усувати з політичного простору? З яких причин Петю Порошенка треба позбавити прав для того, щоб він приймав участь в наступних виборах? Тільки з одних причин. Тому що Вова Зеленський комуніст, а комуністи не завжди так роблять. Вони забороняють всіх, окрім себе рідного. Далі. Наступне. Ем, Наступне це... Він використав, він не тільки подавив своїх опонентів, а він ще використав цей закони воєнного часу для того, щоб повністю зосередити владу в своїх руках. Він одноосібний лідер, він може приймати одноосібно свої якісь рішення. Ну, і він просто одноосібно править всією країною. Там в нього якась ця Безугла, як там її, Мар'яна Безугла. Вона несе таку ахінею. Вона розказує про те, що е, там якась карма настигла хлопця, який петляв і вчився в аспірантурі тридцятирічного, що його там вбило російськими бомбами, дронами в Києві. Е, замість того, щоб він був вбитий десь там на лінії фронту. Ну, така от така якась фігня. Далі, наступне.
Е, наступний пункт – це пропаганда і к-, і контроль над всіма засобами масової інформації і альтернативними джерелами інформації. Вова Зеленський, він опустився до того, що він заборонив мій канал на території України. У мене там якихось на той час навіть десяти тисяч підписників не було. Він накапав на ютубчику, що, бачиш, Вова Фурман це, це якась загроза територіальній цілісності України. Не знаю, що він там написав, ютубчик не зізнається. Але дійшло до такого мікро ем, якогось менеджменту над альтернативними голосами. Навіть до мене він добрався. Він аб-, абсолютно зачистив ринок, не ринок, а медійний простір, альтернативну думку, альтернативні голоси. І він, там ці були, наприклад, «Свободні люди Запорожжя». <laughs> Він там того Сергія взагалі там десь якусь тюрму посадив. Чи, чи щось таке. І видалили його YouTube канал, бо він був на території України зареєстрований. Добре, мій канал він зареєстрований у Сполучених Штатах, я його перереєстрував сюди, пере-, перереєстрував в Сполучених Штатах. Ну, мій банк стосувався тільки території України. На територію, на решту території він не розповсюдився. Тобто ніхто мій канал не видаляв, контент мій зберігся. Єдине, що нові люди, які заходять в інтернет в пошуках, як покинути ту Україну, вони не можуть знайти цієї мого каналу. Якщо вони не користуються ві пі ен або не користуються якимось Тором, якимось DuckDuckGo браузером, ві пі ен і такими речами. То мій канал зберігся, єдине, що він там забанений на території України. Тобто, уявіть собі, в мене десяти тисяч підписників немає. Моя аудиторія фігня, і він до мене навіть добрався. Тобто, до чого дійшло? Тобто, висновки такі, що Україна, вона не має шансів, в неї немає ніякого майбутнього. Е, при тому всьому, що велика кількість населення підтримує того Вову Зеленського. Якщо Трамп наїхав на Зеленського, ну, Трамп, звичайно, не пояснив. Трамп в нього людина, президент Трамп, він людина із великим життєвим досвідом. Е, хтось може погоджуватися з якимось його рішенням, хтось може не погоджуватися, але в нього є якесь своє власне бачення. Він подекуди сам не може його словами пояснити. Е, і, і так само і з Зеленським. Він словами не може пояснити, що там за фігня із тим Зеленським. Але він відчуває, що із Зеленським є проблема. І е, І, і відповідно він так поводиться із тим Зеленським. Що робить? Що роблять українські жіночки і українські чоловіки, які під, під каблуком цих всіх жіночок? Кричать, що вони там підтримують того Вову Зеленського, не чіпайте нашого Вову Зеленського. Ми любимо вождів, комунізм наше все, ми цілуємо його в дупу і вам також рекомендуємо. Так що України немає майбутнього. По факту, зараз влада узурпована в одних руках, він робить, що хоче, і продовжувати жити там і на щось сподіватися, це справа безнадійна. Україна, хоч і вона стала незалежною в лапках, реально нічого там не відбувалося. Там є той комуністичний спадок, який досі живе, там є той комуністичний народ, який досі живе, і є цей комуністичний лідер, який цей народ підтримує. І для того, щоб зберегти своє життя, щоб мати шанс на майбутнє, звідти треба валити. Тому що українці по факту зараз стають новим, новими євреями. І звідти треба звалювати, а потім вже можна повернутися в цю землю обітовану, ну, після всього. Можливо, через сто років, можливо, через тисячу років, чи через дві тисячі років, як то зробили євреї. Цю пам'ять про Україну треба передавати з покоління в покоління. І потім можна буде цей клаптик землі повернути собі, цю землю обітовану. Ось таке от. Тому, хлопці, звалюйте звідти, забирайте своїх жінок, дітей, будуйте своє життя на новому місці, групуйтеся в купку. Українці українців не люблять, тому що українці мають оцей український спадок, який е, е, не дозволяє їм е, бути гарними е, по відношенню один до одного. Але ми маємо досвід того самого єврейського народу. Вони один одного не люблять, але там, де вони один одного зустрічають, вони роблять все, щоб їхній брат жив, розвивався, і все в нього було добре. І в сумі в них всіх є все добре, і зараз вони мають державу Ізраїль, яка успішно роздає там всім сусідам по колу. Тому в моїх, в моїй голові майбутнє України, воно ось приблизно таке. Але зараз населення України треба врятувати від цих комуністів, тому що цей комунізм, він нікуди не дівся. Він замаскувався, він поміняв гасла, поміняв назви, але по факту він таким і є. Тому що останній аргумент на користь того, що Зеленський комуніст, тому що він закрив кордони. Кордони країни закривали тільки комуністи. Сполучені Штати, коли тут була війна в В'єтнамі, коли тут була масова мобілізація, тут такої фігні не було. Люди тікали звідси куди хотіли. Хто в Канаду, хто в Мексику. Звалювали люди призовного віку у всіх напрямках. Ніхто їх в аеропортах не затримував, ніхто їх на кораблях не затримував, ніхто їх на сухопутному кордоні не затримував. Вони просто валили звідси у всіх напрямках. Україна, вона просто закрила кордони. Тому що Україна – це комуністична країна, якою правлять комуністи. І тільки комуністи можуть взяти і закрити кордони. Бо цей весь обов'язок, який є в людей, в лапках, обов'язок він є тільки в комуністичних країнах. В країнах, такі як Сполучені Штати, немає обов'язку. Цей обов'язок він є на папері. Тільки що там люди до двадцяти п'яти років мають зареєструватися як військово зобов'язані. Вони це мають зробити добровільно, ніхто їх на вулицях за це виловлювати не буде, ніхто їх примушувати це робити не буде, ніяка поліція до них по хатах ходити не буде. Просто це записано так. І в людей немає причин цього не робити. Тому що Сполучені Штати – це така країна, де раптом що-небудь почнеться, вони не мають відбою від тих охочих записатися в ряди армії. Ну, звичайно, якщо ці охочі не жінки. Тому що жінки під час е, е, війни в Іраку, під час останніх воєн в Іраку, е, е, тільки невеликий відсоток жінок тих пішло, пішов воювати. Решта жінок там завагітніли, там щось сорок відсотків жінок завагітніли. Для того, щоб не піти е, на війну. Потім більша частина із них зробили аборти, але вони спетляли від, е, тої, від, від тої війни. Тому що в плани жінок не входить ця вся фігня. В них входить зібрати гроші, зібрати всі бенефіти, але е, нести пі-, е, загрозу, створювати загрозу своєму життю вони не будуть. Е, І навіть при таких обставинах ніяких наслідків нікому не прилітає. Ніхто ніяких кордонів не закриває, ніхто нікого не змушує, тому що тут є достатньо охочих охороняти цю країну. Ем, е, воє, п-, ця, е, е, загальна військова повинність, ця фігня, вона взагалі з минулого століття, вона взагалі з часів Першої світової, коли е, Люди не мали тої якоїсь інформаційної підтримки, не було якоїсь глобалізації, не було купи всього. І при тих всіх розкладах також під час навіть Першої світової, Другої світової теж в них там не було від, відбою від охочих піти воювати. Зокрема, Мозлі. Мозлі в Першій світовій загинув. Це людина, яка е, склала пазл, е, яка створила цю таблицю Менделєєва, яку там росіяни кричать, що Менделєєв там ту всю фігню вигадав. Тільки Мозлі вигадав е, ту таблицю Менделєєва в тому вигляді, якому вона зараз є. Він розказав, що кожен елемент має свій порядковий номер, свою атомну масу. І він зробив ці сходинки по енергетичних рівнях. А Черчилль його відправив і, і вбив його в безглуздо організованій обороні у, у якогось там дурнуватого схилу десь там на Балканах, який, який штурмували турки. Тобто найбільшого генія двадцятого століття дурнуваті військові просто його знищили. І вони його тупо вбили. Ту людину, задля якого весь цей, ця, цей весь соціум жив в ті часи, вони його просто не помітили там між собою. Тому, що я вам скажу? Що після, з тих пір в решті світу все змінилося. Люди розуміють, що в війні можна втратити най, найяскравіших людей, людей тих, котрі змінять життя на всій планеті. Одна людина це здатна зробити навіть зараз. І ці соціуми дуже гарно стежать за цим всім. В Україні на цю всю фігню начхати. Тобто вони живуть тим, чим жив світ сто двадцять років тому, чи сто п'ятнадцять років тому. Тобто вони живуть, Україна от живе в якомусь минулому столітті. В тому минулому столітті, в якому і відбулася перемога комуністів, в якому Ленін захопив владу, потім Ленін доєднав Україну назад до тієї Російської імперії, а потім Сталін довершив його справу. Тому вони всі комуняки. Валіть звідти. Зустрінемося з вами тут, по цей бік кордону, тут, де людське життя ціниться, тут, де е, свобода не порожнє слово.